У їзди на велосипеді є чимало переваг, якщо у кількох словах це швидко, корисно та зручно. Тернополянин Андрій Кір, між іншим, зауважує, у літню пору це ще й рятує від спеки та тисняви у маршрутках та тролейбусах. Для нього велосипед – це основний вид транспорту.
На велосипеді це і приємніше, і корисніше для здоров'я, і часто набагато швидше. Тому що, наприклад, з Аляски в центр я доїжджаю за 15 хвилин, що маршруткою, в принципі, нереально, тим більше в пробках.
Сьогодні у Тернополі розглядають доцільність розвитку мережі прокату муніципальних велосипедів на зупинках громадського транспорту. На сайті міської ради навіть розмістили спеціальне опитування і пропонують мешканцям висловити свою думку щодо такої ідеї. В Україні станції велопрокату не є поширеним явищем, вони працюють лише у кількох великих містах. А от, наприклад, у наших сусідів-поляків така практика добре прижилася. Кожен охочий, чи то турист, чи місцевий житель може взяти собі двоколісний транспорт і покататися, до прикладу, по Варшаві та її околицях.
Цього року ми відвідували місто Варшаву. Там мережа велосипедних прокатів є дуже широка, і вони практично на кожному кроці. Ціна є також досить доступна. Наприклад, ми як туристи в Варшаві вже були неодноразово, але на велосипедах ми дійсно побачили дуже багато всього. Ми об'їздили дуже велику частину міста, і це не зрівняється з пішими навіть прогулянками.
На одній станції у Варшаві стоїть, за словами Андрія, як мінімум 10 велосипедів.
Підходиш до автомату, реєструєшся, скачуєш на телефон мобільний додаток. На кожному велосипеді є QR-код. Відповідно, щоб взяти, поповнюєш рахунок перед тим. Мінімально потрібно мати на рахунку 10 злотих. Підходиш до велосипеда, скануєш QR-код, забираєш зі стійки велосипед і катаєшся.
Перші 20 хвилин їзди у Польщі, розповідає Андрій Кір, безкоштовні.
Це навіть для тих, хто хоче зекономити, дуже класно, тому що ти від одної до іншої стійки можеш переїхати за менший відрізок часу, залишити свій велосипед, взяти інший і так з 10 злотими весь вікенд прокататися. Люди там, в принципі, це майно бережуть, ніхто не нищить, велосипеди в хорошому технічному стані. Ну, сподіваюся, що в нас також таке відношення до цього буде, якщо дійсно ця програма запуститься.
У списку для обговорення, який є на сайті міської ради, є 5 зупинок громадського транспорту, де можуть облаштувати такі велостанції. Андрій Кір пропонує додати також одну зупинку десь у мікрорайоні Аляска.